Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Володимир Гундяєв, в Р Ф називають його патріархом Р П Ц Кирилом, який не засудив розв'язану Росією війну проти України та агресію окупантів, відзначився брехливими і скандальними заявами. Ще раз підтвердив, що він не служитель Господу. Глава Р П Ц розгорнув справжню шпигунську діяльність під час свого перебування на посаді при Всесвітній раді церков. Стали відомі подробиці шпигунського минулого глави Російської православної церкви, патріарха Кирила, який виконував завдання К Д Б під час свого представництва при Всесвітній раді церков. Франкомовна швейцарська газета «Le Matin Dimanche» і німецькомовна швейцарська газета «Sonntagszeitung» із посиланням на розсекречені архіви стверджують, що йдеться про період тисяча дев'ятсот сімдесятих років. Видання посилається на розсекречені архіви про діяльність глави Р П Ц, які свідчать, що Кирило займався в Женеві шпигунською діяльністю. Він працював на К Д Б під прикриттям. Повідомляється, що патріарх впливав на Всесвітню раду церков в інтересах С Р С Р. Як повідомляється, Кирило займався шпигунством, працюючи в Женеві як офіційний представник Московського патріархату при Всесвітній раді церков. Місія Кирила, кодове ім'я якого було Михайлов, полягала також у тому, щоб впливати на раду, щільно інфільтровану у тисяча дев'ятсот сімдесятих та вісімдесятих роках радянськими агентами, зазначає Swiss Info. Після перебування у Швейцарії він повернувся до С Р С Р та продовжив кар'єрне зростання у радянській церковній ієрархії. При цьому Р П Ц відмовилася коментувати ймовірну шпигунську діяльність Кирила в Женеві, а В Р Ц зі свого боку каже, що у неї нема жодної інформації з цього питання. Російська православна церква під проводом московського патріарха Кирила фактично підтримала російське вторгнення в Україну. Вітаючи з Різдвом, Путін відкрито сказав, що російські церковні організації підтримують учасників спеціальної воєнної операції в Україні, як у Росії називають масштабну війну проти України. Московський патріарх використовує політичну теологію «Руський мір», щоб не лише не протистояти цій війні, а й зробити її священною, заявляючи, що Росія має допомогти світові, який все більше поринає в духовно-моральну кризу, знайти порятунок. Р П Ц не є авторитетом для глобального православ'я, а виступає лише як пропагандист війни. Як зазначав радник глави Офісу президента Михайло Подоляк, Р П Ц закликала до геноциду українців, заохочувала масові вбивства і наполягає на ще більшій мілітаризації Р Ф. Кирило, який відкрито хвалив повномасштабне вторгнення Росії проти України, спочатку запевняє, що російські окупанти своєю участю у вторгненні в Україну зможуть змити свої гріхи. А потім цинічно пропонує Україні різдвяне перемир'я, про яку святість тут може йти мова. Але на болотах усі засліплені, і тактика церковної пропаганди впливає практично на всіх. До слова, тепер у російських церквах заборонено молитися за мир. В протилежному випадку – відповідальність. Так у Підмосков'ї клірик змінив у молитві слово «перемога» на «мир», через що йому заборонили проводити служби. Щодо священника йде розгляд.
Найближчі соратники Путіна все частіше визнають у публічних заявах, що Росія може програти на полі бою. Саме тому вони лякають світ апокаліптичними сценаріями. Так, за словами Кирила, спроба знищити Росію означала б кінець світу. Та якби Кирило не залякував світ та самих росіян заявами про те, що війна – це дар Божий, йому залишилося недовго. За словами глави П Ц У, засудження ідеології руського міра та її творця патріарха Кирила – поступовий процес, однак це буде зроблено. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.